Привіт, глядачі каналу Мотостор. Продовжую знімати вам наступну серію багатосерійного гостросюжетного серіалу «Маневреність». Погода зараз в Києві осіння, йде мілкий дрібний дощ. Сподіваюсь, що зможу все ж таки зняти це відео повноцінно і продемонструвати вам маневреність трактора Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. І це буде перше відео, де тестуємо маневреність ось такого величезного красення. Це трактор, ще раз повторюю, Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири з заводською кабіною. Отож, вже традиційно зараз замірюю колісну базу, як і в попередніх відео. Ну і, звісно, перевіримо, затестуємо маневреність цього трактора. Що ж, виставляємо наші кріплення доліт, беремо рулетку і заміряємо довжину цього трактора Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири з кабіною. Тож, виставив конструкцію, долота поставив безпосередньо під колесо переднє. До речі, тут розмірність колеса сім п'ятдесят на шістнадцять. Заднє у нас одинадцять два на двадцять вісім. І дивимось заміри. Маємо довжину два тридцять дев'ять. По зовнішній стороні я заміряю. І ось така довжина трактора Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири з кабіною. До речі, звертаю вашу увагу, що вага цього трактора добре понад дві тонни, десь орієнтовно дві двісті — дві триста. Тому це хороший великий габаритний трактор. І колія в нього, до речі, метр двадцять. Все, довжину заміряли, тепер можемо переходити до замірів радіусу розвороту цього трактора. Ну що, трактор вже на своїй позиції, спортсмен готовий. Кріплення долот ось встановив. Бачите, все просто. Ще раз демонструю вам, як виглядає колісний редуктор цього трактора. Ну що, готові до випробування? Взяв помічницю для того, щоб відео ставало ще цікавіше. Трактор вже готовий. Подивіться, стартуємо. Бачите, трактор Д Т З абсолютно легкий, простий в керуванні. Справляється навіть жінка. Щоб ви розуміли, як насправді відбувається запис відео. Ось так саме їдеш, розвертаєшся, нічого не змінюєш. Трактор має просто розвернутися, і ми маємо заміряти радіус розвороту цього трактора. Бачите, на місці долото, вирівнюється трактор. Все, стоїть на місці, все готово. Ну що, беру рулетку, заміряю. Отже, рулетка вже на місці. Бачите, максимально близько біля, біля колеса. Відходжу до рулетки і бачимо показник.
три тридцять, щоб ви розуміли, трактор Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири з кабіною. Ось такий великий, важкий трактор, який готовий для багатьох аграрних робіт, реально просто розвертається на місці. три метра тридцять сантиметрів його показник. Тож, друзі, якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Хто бажає, напишіть, звичайно, коментарі. А, до речі, відкоментуйте, чи очікували ви такий результат від Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири з кабіною. Саме ось такий радіус розвороту, такий показник маневреності. Ну і звісно, якщо вирішили придбати трактор Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто і замовляйте техніку у надійного і добросовісного продавця. Все, друзі, з вас лайк, підписка, коментар. Ну і до зустрічі в наступних серіях нашого багатосерійного серіалу «Маневреність».